Добрий день, друзі! Мене звуть Діана, і ви на моєму каналі Діана В'язання з Di-D Company and Life. Я приймаю участь у спільному проєкті "Тиждень визволення спиць". Його заснувала Олена Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. Це перший тиждень. Він розпочався 27.11.23 року. І я хочу вам сказати, що проходьте посилання, яке я залишу, переглядайте роботи дівчаток, підтримуйте їх лайками, коментарями, чим можете, подобайками. Переглядайте, хай наш український YouTube просувається, розвивається, і кожній дівчинці буде приємно, що її роботу дивляться, оцінюють, можливо, навіть схвалюють. Отож, посилання будуть закріплені на спільний проєкт, на організаторів і на всіх учасників будуть закріплені в першому коментарі. А я зараз розповім про свої роботи. Це першим чином отакі в мене вийшли носочки. Не зважайте увагу, що вони трошки різні, бо вони сохли на різних блокаторах. Один трошки більше, другий трошки менше, бо я хотіла встигнути сьогодні вам їх показати сухенькими. То не біда, виправиться. Це носочки з вултайму, з двох артикулів, кольорів. Це сірий залишок, який в мене остався, я вив'язала паголяничок. Це далі йде в мене п'ятка, вив'язується. Ось так, п'яточка вив'язується. І я сюди починаю пускати в роботу кольорову ниточку вултайму. Через два ряди. Два ряда сіра, два ряда кольорова. І далі йде п'ятка вже і Все із секціонної пряжі. Отож, вийшли отакі чудові носочки для ходьби у хаті. П'яточка звичайна, малюночок попереду, 3 через, ні, тут 2 на 2, 2 на 2, так як і резинка, продовжується 2 на 2 малюночок. Тут закривалось як варежка і 4 петельки, петля в петлю іголочкою закриті, щоб було удобніше і красивіше. Це перша робота, яка у мене осталася без спиць. Тут в мене були спиці три. Оці трічки дві у мене вже вільні. Але що я хочу замітити, що мені не дуже зручно в'язати на товсту, товсту пряжу на тройці 58, здається. І вони не вміщуються сюди на ці спиці. Отака пухка, пухка пряжа, ну, якось неудобно рукам тримати, дуже важко в руках утримати оцей всей натиск, оцей весь наплив великого розміру носочка. Якщо маленький розмір, то так. А якщо великий розмір, воно вже, а якби ще більше був носок, воно вже не з руки. От така в мене одмітка буде за ці спиці тріо. Це перша робота. Далі. Далі я дов'язала отакі носочки. Не знімала їх з блокаторів. Такі прикольні поробила дитячі блокатори, бо минулого разу я наділа на більшенькі, і носок вдівся, але дуже потягнувся. А мені треба, щоб тут був 21 сантиметр. Тому я взяла звичайний блокатор. Це блокатор, це не реклама, це блокатор 34-35 розмір. Я взяла, приклала, обвела і побачила, що все одно великовата, чуть-чуть ще зменшила по сантиметру і зробила такі блокатори, щоб не дуже розтягалася резинка. Мені не подобається, як дуже розтягається резиночка. І зробила такі ці блокатори, подовші, щоб можна було навіть гольфики сушити. Це колись в прошлій житті була реклама підгузків із минулого життя. Так, а носочки вийшли дуже симпатичні. П'яточка отделана і носочок начою ниточкою секційною, і виглядає, як на мене, дуже симпатично. Тут в мене резинка 3 на 1. 3 на 1. П'яточка в мене вив'язана без підйому, зразу голеніще переходить в п'ятку. На такий дитячий розмір це припустимо. Вже в мене була зв'язана одна пара, і вона досить, думаю, нормально сіла на внучку. Це друга готова робота. Далі в мене остаються крупні роботи. Ще не сказала один нюанс. Спиці звільнились, двічка, теж тріо. І от на них мені в'язати дуже класно. Дві пари вже запаковані і так само лежать. Так що на 2,5 в'яжуться в мене дуже хорошо шкарпеточки. Я вважаю, що оцей мій свитерок туніка, я прогнала його дуже-дуже гарненько. Так, трошки злізла за спиць петельки, зараз я нанизаю. Це спиці номер 4, звичайні спиці, вони мені подобаються за кінчики. Тут дуже хороші кінчики, вони остренькі, але не занадто. Покажу зараз, який проміжок светрика я пров'язала. Ось, прям лінійку. Стоїть маркерочок. Це теж не реклама, це така в мене лінієчка. Стоїть маркерочок, і я досить, як на мене, підігнала 13 сантиметрів я пров'язала. Так як тут ширина виробу 120 сантиметрів, то я думаю, що це такий хороший ривок, який я зробила.
в цей раз. Бо як ходиш на роботу, тим паче на мою роботу, хто бачив попереднє відео і знає, ким я й де працюю, то це нормальний результат за тиждень. Іноді навіть хочеться вийти до дівчат лицем, але не завжди виходить, бо то ти дуже рано встаєш. От сьогодні, наприклад, я встала в 4 утра, йдеш на роботу, то ти дуже пізно, пізно приходиш, поки ти вкладаєшся спати, час ночі. Ну, вигляд якби то не дуже <laughs> для виходу лицем, але мені дуже подобається, коли дівчата виходять лицем, знімають свої відео, общаються. Але, думаю, якось постепенно це наладиться в мене. Будемо надіятися. Сьогодні поки так. Оце такий ривок, який мене дуже потішив, який я змогла зробити. Рукавчики таки остаються на ниточці. Більше із своїх планів я нічого не зробила. Оцю свою шапочку я так і не почала в'язати. Но думаю, що якось мені треба чередувати з цим зеленим светриком і робити один тиждень шапочку, один тиждень светрик. Тим паче, що светрик ще в'язати, а шапочку, мені кажеться, можна зв'язати скоріше. І паровозиком, який йшов у мене світрочок темненький, ще ниточки, як ви бачите, всі на місці, ще нічого не заправлялось. Треба буде виділити також час і на нього. Ось такі мої діла на сьогоднішній день. Я дуже рада, що ви подивились моє відео, вас підписуватися, спілкуватися.
Запрошую
В мене навіть з мого міста є Катя, з якою я повинна наладити спілкування, але ще й досі не змогла зробити електронну почту. Катя, якщо ти дивишся мене, тобі величезний, величезний привіт. На днях, я думаю, це зроблю. І на цьому буду з вами прощатися. Бажаю вам мирного неба, успіхів в планах ваших, щоб вони всі здійснювалися. І до зустрічі. Будемо чекати надалі мої результати. До побачення!